Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І хочемо показати вам трактор з крайнього надходження. Kubota X двадцять Saturn. Багато оглядів було, власне, і на нашому каналі, зокрема, на ці трактори, але зараз давайте коротко про технічні параметри. Метр колія по центру, вага дев'ятсот кілограмів, чотирьохциліндровий двадцятисильний е, двигун. Попробуємо підняти капотець. Бачите, не мили спеціально. Так як вивантажили, так вам і показуємо. Відсутня корозія по шасі зовсім. Не потерті, не підмальовані ніжки, накладочки, напрацювання чотириста п'ятдесят мотогодин і напівкабінка, осінній гарний варіант. Шторками, напівкабінки були, але шторки ми ще реально не, не то, що не зустрічали, не мали, щоб було в комплектації, шторкою ми цього не мали. По шинах Bridgestone в оригіналі задні, Bridgestone в оригіналі передні. Незначні тріщини на передніх, на задніх, оскільки вони, звичайно, що є більше там гуми, резини, вони без тріщин. Зберігався трактор точно в дуже хороших умовах. Грунтофреза метр сорокова. Бачимо теж просто відсутня корозія від слова зовсім. Швидкоз'єм механічна без електроніки трьохточка. Ножі підтерті на ґрунтофрезі, але ще дуже і дуже довго послужать. Отакий чудовий ікс двадцять, ну, стан близький до нового. Відстійнички, от спеціально нічого не робимо, щоб от як він є, щоб люди бачили. Ну, взагалі це ми, наш пріоритет. Ми любимо показувати правду без підмальовок, без прикрашань і без намальованих губок. сім сто, чудовий ікс двадцять, провірений, надійний, середньобазовий, повторююся, метр колія, вузький, міжряддя ягоди, в принципі, дуже ок, бо загальна ширина тут буде порядка метр тридцять, загальна взагалі там по шинах навіть в першу чергу вужче вже не зробите. І на осінь, коли десь протяг, вітер, отака кабінка точно стане, стане в нагоді. Телефонуйте, звертайтеся, ще просто безліч тракторів. Знімемо детальніші огляди на трактори з крайнього надходження.
Вже механіки приступили до підготовки і повторної перевірки. Вся техніка перевірена, по необхідності і вашому бажанню міняємо масло в двигуні, фільтр, паливний, масляний, все, що необхідно для повноцінної роботи. Ну або знижка, тут вже на ваш розгляд. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.